Підібрали для вас влучних, практичних, повсякденних локацій, де можна застосувати таку універсальну U S B-лампочку потужністю вісімдесят ват. І зараз за мить покажемо, де застосувати таку лампу. Адже вона у нас має гачок. Лампа універсальна, її можна використовувати навіть у ванній кімнаті, будь-куди ось так собі повісили і можна використовувати. Дивіться, яке класне світло в ванній кімнаті. В секунді кріпиться в будь-якій кімнаті, можна просто ось так гачем, гачечком зацепити за світильник. І, наприклад, вимкнулось, пропало світло, дивіться, яка красота, бачите? І собі є світло в кімнаті. І, і навіть в туалеті знайдеться місце, куди можна повісити цю лампу, використовувати по призначенню. Навіть в коридорі ви точно знайдете місце, куди можна повісити таку лампу. Ось, наприклад, немає світла, є гачок в лампі, натиснули кнопочку, повісили собі і вуаля.